I can tell you want me.
Вітаю вас на каналі Cook Idea. Сьогодні давайте приготуємо смачний десерт. У ньому нема борошна та цукру, тому це корисний, але й дуже смачний смаколик. Нам потрібно 120 грамів вівсяних пластівців. Заливаємо гарячим молоком 250 мл. Та залишаємо наші пластівці на 10 хвилинок. Поки в нас є ще час, ми перейдемо до бананів. Банани нам потрібні стиглі. І будемо їх переминати до однорідності. У вівсяні пластівці ми додаємо бананове пюре. Все перемішуємо. Сюди ж додаємо 2 яйця, щіпку сілі. І все тепер ми переминаємо, переминаємо швиденечко. Все добре-добре перемішуємо. Сюди ж додаємо 4 столові ложки какао та 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо. Форму я використовую 21 на 11 см.
Прикрашати я буду волоським горіхом. Ви можете вибрати той горішок, який ви любите. 50 грамів горішок будемо розрізати. Прикрашаємо нашу смакоту горішками. А я вже не дочекаюся, поки скуштую цей неперевершений кексик. Відправляємо наш смачнющий десерт у розігріту духовку до 180 градусів на 45-50 хвилин.
I can show you how.
Для прикрашання нам знадобиться 75 грамів шоколаду.
Tell you want me. Tell you want me. Tell you want me. Tell you I can tell you
Для глазурі нам потрібно 3 столові ложки гарячого молока та 75 грамів шоколаду.
I can tell you want me.
Переливаємо шоколад у кондитерський мішок.
I can tell you want me.
Прикрашаємо, як вам до вподоби.
I can tell you want me. I can show you how.
Take it out, take it out. I can me. One, tell you one. Me. One. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Розбавте свій день корисним та яскравим десертом. Вівсяні пластівці, банани, горішки, смак шоколаду. Ви точно будете у захваті. Підписуйся на мій канал, чекаю на ваші лайки. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up.